В кожної людини є свої потреби, а коли ми створюємо союз, то тут зустрічаються потреби двох партнерів, так? І важливо розуміти, що потреби в союзі з часом можуть змінюватися, і а, в конкретні періоди часу вони можуть відрізнятися у одного партнера від іншого партнера потреби, так? І от давайте розглянемо ці, ці емоційні потреби. Знаєте, їх іноді важко розрізнити, назвати. Наприклад, фізичні потреби ми всі однозначно розуміємо, так? Це їжа, дах над головою, вода, сон, так, це фізичні потреби. А от емоційні потреби – це щось таке більш складніше і, звісно, що воно відноситься до психології. Тому давайте я вам сьогодні розкажу про потреби в парі, так, в союзі, в подружжі, коли є кохання і дві людини разом. І ми починаємо. Перша потреба – це довіра. Знаєте, не може бути гарних стосунків, на жаль, без довіри. І що значить довіра? Це значить, чи можу я а, вірити в тебе, так? А, тобто на це питання, коли я створюю союз, я намагаюся відповісти, чи я можу тобі довіряти, чи ти чесний, чи ти іскренній зі мною, так? І оце, а, і оце, знаєте, бути людиною, якій можна довіряти, оце дуже важливо. Якщо партнер дає такі сигнали, що йому не можна довіряти, то тут дуже важко будувати стосунки. Так, наприклад, я в кожних відносинах ідентифікую, чи цій людині я можу довіряти, чи ні. І якщо можу, тоді я залюбки вкладаюся в ці стосунки і будую їх, неважливо, з моїм партнером, чи на роботі, чи будь-де. Тобто перше – це довіра. Наступне – це безпека. Чи я в безпеці з тобою? Так, і що сюди може входити от в цю потребу безпеки? Це те, що я можу встановлювати з тобою кордони. І я відчуваю себе в безпеці, коли я кажу тобі ні, що це я не буду робити, чи це я не можу зробити, чи, чи просто ні на, на якісь речі. Так? Що мені е, безпечно і комфортно встановлювати з тобою фізичні, емоційні кордони. Так? Фізично, наприклад, не хочеться сексу, і я це кажу, і я відчуваю себе в безпеці, що ти не будеш мною маніпулювати, чи запугувати, чи що ще якось робити, щоб вплинути на мене. Я можу з тобою виражати безпечно свої потреби і свої бажання, так? І також я Я можу вибирати з тобою, я маю цю свободу робити свої вибори. Оце все і є про безпеку, так, чи в безпеці я з тобою. Третя потреба – це прийняття, тобто, чи любиш ти мене за те, якою я є, так? А, тобто це це відчуття, коли партнер мене приймає, і я не боюся бути з ним чи з нею такою, як я є, так? Тобто я себе веду і я не намагаюся е, як це, притворятися, так, вести себе якось по-іншому, щоб тобі сподобатися, так? Тобто я відчуваю це прийняття, і що б я не робила, я можу на це сподіватися, що ти мені, мене приймеш, і це дуже натурально. Тобто прийняття ще також це ділитися надіями, ділитися мріями, робити плани на майбутнє, так, коли вас представляють а, своїм, своїм близьким, своїм друзям, своїй родині. Тобто ви розумієте, що ви займаєте дуже важливе місце, так, в світі іншої людини. Оце все і є про прийняття. Наступне – це любов, показувати так, як ви любите свого партнера. Може, це якісь добрі слова, тому що, знаєте, тобто несексуальний прояв любові, це доказано, що воно сприяє задовільненню, задовільненню стосунками. Так? Тобто, чим більше таких навіть несексуальних проявів любові, тим більше е, задоволеність стосунками. Тобто це доказаний момент. І також для когось це може бути секс, для когось маленькі подаруночки, обійми, поцілуночки. Тобто показувати оцю прихильність, оцю любов до свого партнера. Так? І це от отримувати, оцю потребу свою а, реалізовувати. Тому що, знаєте, от згодом я помічаю, що у жінок є така туга за от такими проявами прихильності і любові, тому що, знаєте, бит він затягує, і потім жінки чому люблять мелодрами, фільми про любов? Тому що це нагадує їм, так, як було це спочатку у відносинах. І щоб це нікуди не уходило, треба над цим працювати, треба створювати таку атмосферу, щоб а, пробуджувати і в собі, і в своєму партнері оцю потребу виразити. Так, це <laughs> цю любов, це кохання. У кого що, ви чули, мабуть, так, про різні мови любові, як ми її виражаємо. Тобто У кожного це по-різному, і коли ми цього не отримуємо в стосунках, так, ми шукаємо це десь інде. Хтось дивиться фільми, хтось відправляється у пригоди, хтось весь, наприклад, у стосунках своєї дочки з хлопцями, так, тобто хто як з цим справляється, але потреба є і її треба задовольняти. Якщо ми її не задовольняємо, то ми відчуваємо себе небажаними, некоханими, так, незадовільненими, тобто потреба є, так, і її треба задовольняти. І задовольняти в партнерстві, так, а не через якісь такі <laughs> обхідні шляхи для себе. Наступне – це підтвердження, підтвердження того, що ви почуваєте і що ви думаєте. Так, це відповісти на питання, чи може відповісти на питання ваш партнер, так, ти відчуваєш мене? Оце таке відчуття, коли ви на одній хвилі, так, тому що коли довгострокові стосунки, то періоди можуть змінюватися, і може таке відбуватися, що Боже мій, я не відчуваю з ним на одній хвилі, щось відбувається, я кажу, він мене не розуміє, він каже, я його не розумію, так? І оце треба е, так досягати оцеї валід, валідізації, так, підтвердження ваших почуттів та ваших думок, щоб по менш мірі ваш, ви почули від свого партнера, що я тебе чую. Тобто валідизація – це бути почутим у своїх відносинах, тому що якщо тебе не чують, то ти відчуваєш себе дуже самотнім і одиноким в своїх е, стосунках, так? Тобто, чи ти чуєш мене, так? Чи ти бачиш, що я відчуваю, чи ти розумієш, що я відчуваю, так? Ми можемо, тобто, поважати почуття і думки іншого і не обов'язково погоджуватись, але оце відчуття, що е, партнер приймає, що ти зараз злишся, а не те, що, знаєш, та не злись, воно того не варте. Ні, ну я злюсь, значить для мене це варто того, так? Значить, мене це пробуджує великі емоції, на відміну від тебе. І оце розуміння, що так, він засмучений, так, мене це не розстроїло, а його воно розстроїло, то я тебе розумію, так, я тебе розумію, як ти відчуваєш себе. Оце, оце потреба, яка нам, ну, дуже необхідна. І, знаєте, часто а, саме з психологом можна задовольнити цю потребу, ну, прям чітко, тому що коли ти приходиш на психотерапію, я, я не як психотерапевт дивлюсь на це, а як зі свого особистого досвіду, що я ходила на психотерапію, і саме оце відчуття неймовірне, що твій психотерапевт тебе сприймає, як ти є. Вона каже, так, я, ви, мабуть, відчули себе, е, себе не знаю, самотньою, ми, ви, мабуть, дуже сильно розізлилися. Так, мабуть, це визвало у вас бурю, бурю, я не знаю, несхвалення. Так? То, тобто задача психотерапевта – це відобразити почуття, так, що людина відчуває. І коли ти ловиш це почуття в іншій людини, навіть просто в спілкуванні, то людина відчуває себе почутою. Оце, оце ключ до того, щоб відчути себе почутим і побаченим. Наступне – це автономія. Знаєте, це супер важлива потреба в стосунках, коли я можу вирішити сама. Так, коли я можу вирішити, які меблі купити, коли я можу вирішити, на яку все-таки роботу мені піти, так, коли я можу вирішити, яке плаття я хочу купити, так, а не те, що ти вважаєш там гарно, скромно чи таке інше. Тобто мати оцю свободу – це одна з найголовніших потреб в, в стосунках, тому що якщо нема цієї свободи, то починається динаміка, так, така динаміка боротьби за владу і контроль. І тоді е, стосунки можуть перетворитися на такі abusive і toxic, да, relationships. Тобто вона автономія повинна бути. Ви повинні відчувати, що ви окрема людина, що ви можете робити свої рішення, що ви можете так приймати самостійно рішення деякі, але пам'ятаємо, так, що ми в союзі, і якщо ви любите свого партнера, ви будете брати до уваги також його думку на це. Але у вас є право взяти його думку чи не взяти. А от коли відчуття таке, що ти по-іншому не можеш, я, таке відчуття, знаєте, якби ти в, в, в тюрмі, так, що ти як скований, тебе все зав'язали, зашнурували, в тебе нема автономії, ти не можеш вирішувати, і тобі страшно вирішувати, тому що інша людина забрала на себе оцю владу над тобою. Так? Оце такий, така ознака токсичних стосунків, коли ти відчуваєш, що ти зв'язан по рукам і ногам, що в тебе нема волі, нема сили, і ти навряд чи приймеш гарне рішення, нехай краще це зробить партнер, бо він завжди правий, він правильно вибирає, він знає, що треба, а я нічого не знаю, я нічого не розумію, я слабка, я вирішую, і це мене приводить до якихось халеп і таке інше. Тобто автономія – це супер-супер важливо, щоб ви відчували себе автономним все одно в стосунках. Наступна потреба – це емпатія, так, якби побути, побути в чоботях свого партнера, розуміти, як це бути на його місці, так, і проявляти цю емпатію до свого партнера. Тому що коли до нас проявляють емпатію, підходять з розумінням, то ми відчуваємо, що про нас піклуються, що ми важливі, так.
Наступна потреба – це пріоритизація, коли все ж таки ваші відносини на першому місці у вашого партнера, коли він знаходить на вас час, так, коли ви розумієте, що ви важлива для свого партнера, і неважливо, що у нього там, чи в неї, чи робота, проекти, що ще, але ваш партнер завжди знайде час для вас, завжди приїде куди треба, завжди допоможе. Тобто і е, завжди якби вибере вас, так, незважаючи на те, що відбувається. А якщо вибере щось інше, то він це пояснить, так, ви спробуєте це зрозуміти. Тобто це відчуття, що тебе вибирають, тебе часто вибирають, так, у, у, цей партнер часто тебе вибирає у своєму житті, так, і ти відчуваєш, що він надає пріоритет тобі, незважаючи на те, що у тебе робота, і у нього робота, і ви всі такі заклопотані, але коли е, там якась подія для тебе дуже важлива, твій партнер завжди е, дасть тобі зрозуміти, що він розуміє, як це важливо, і він тут, і він це якось показує. Так? Наступна потреба – це connect. Чи є у вас connect? Connect – це, знаєте, чи робимо ми багато речей разом, так? А, чи класно ми проводимо час, чи а, працюємо ми над задачами разом, чи ми щось вирішуємо. Тобто це час, який ми проводимо разом, і це отакий, знаєте, зі смислом, connect зі смислом. І, до речі, хочеться зазначити, що коли мало коннекту, цей connection в парі, так, то це погано, тому що пара як розпадається, нема цього емоційного зв'язку. А коли багато, так, цього конекту, то це може бути такі залежні відносини, так, і може бути душно в цих стосунках. Тому отут треба знаходити баланс, наскільки вам комфортно, до скільки, до якого проценту так коннектитися з вашим партнером, робити щось разом. Тобто отака потреба бути в контакті, робити щось разом з вашим партнером. Наступне – простір. Мені потрібен мій простір. Так, ми можемо багато речей робити разом, але мені потрібен час окремо від тебе. Так, мені потрібен час окремо від тебе зі своєю родиною, зі своїми братами, сестрами, тьотями, дядями і таке інше. І коли я з ними проводжу час, я не хвилююся, що ти і де там, тому що я маю цю довіру і я повністю довіряю. Так, я можу а, бути зі своїми друзями, близькими і не хвилюватися, так, за мій союз з партнером. Також до цього простору належить і приватність, так, оце право на приватність, що мені не потрібно знати, Що у мене повинна бути така приватність, що в мене може бути своя переписка, свої контакти, свої знайомства, так, і я можу не розказати про це. Тобто оце право на секрети, так, маленькі секрети, так, які ніяк не зашкодять партнеру, так, тобто повинні вони бути, так, це і є, знаєте, составна складова автономії, так, моя приватність, мій простір, так, фізичний простір, навіть в квартирі, в домі, що у вас є отака кімната чи такий куточок, де ви, де ви створили свій світ, і ви на нього маєте право, так, і ніхто не приходить і не каже, так, тут повинні бути мої речі, чи це буде загальний простір, так, а ви маєте право на свій куточок, і ваш партнер це поважає. Наступна потреба – це вдячність, так, ви відчуваєте, що вам вдячні, вам дякують, так, за, за якісь маленькі справи, за будь-що ви відчуваєте, так, можна інколи просто сказати, я тобі дуже вдячний, так, я так ціную, що ти в мене є. От так от показати цю вдячність і цю, ну, і те, що ви ціните, так, що, що у вас є ваш партнер, і він ось така людина, яка вона є. Тобто показувати цю вдячність і що ви цінуєте, що це показували вам, так? Бо коли не відчуваєш цієї вдячності, то таке відчуття, що е, це якісь, знаєте, одно, односторонні стосунки. Ти вкладаєшся, вкладаєшся, а ніхто навіть не, не цінує цього і не завдячує за це. Так? Тобто таке часто буває в сім'ях, де чоловік працює, а жінка вдома. Так? Жінка насправді робить дуже багато речей, і інколи чоловік забуває сказати дякую. І навпаки, коли чоловік все покупає для дому, все робить для родини, а жінка сприймає це, як, як воно так і повинно бути. Тобто, знаєте, нічого не повинно ніяк бути. За все потрібно дякувати. І це дуже сприяє росту задовільненості стосунків. Так, бути вдячним, говорити про це, показувати це, що ви від всього серця все це цінуєте і бачите. Так, просто ви бачите, це не обов'язково повертати одразу назад. Ви просто бачите це і це цінуєте. І цього вже достатньо, щоб задовольняти цю потребу вашого партнера у вдячності і в тому, що його чи її цінують. І наступна – це комунікація. Чи чуєш ти мене? Та комунікація – це, знаєте, друга проблема, з якою приходять пари в психотерапію після зради.
Це дуже часта проблема, що люди не чують один одного, тому що комунікація – це про все. Це про говорити, обмінюватися, надавати смисл, чути, слухати. Тобто комунікація – це такий многогранний аспект, і дуже важливо, як ви комунікуєте. Треба говорити відкрито про свої потреби, що вам потрібно. Треба дуже гарно слухати свого партнера, що йому потрібно, так, знаходити ці смисли, про що він говорить. Чи правда він злий, тому що ви не помили посуду, чи щось за цим там ховається, так, насправді. І просто, знаєте, посуда – це просто привід, це мішура, і що скривається за посудою, так. І наступний важливий момент в комунікації – це, знаєте, в довготривалих стосунках бувають різні теми, на які дуже важко говорити. І тут головне говорити, так, тримати цей діалог, тому що коли ми перестаємо говорити, то тоді один із партнерів не розуміє, що відбувається, і починає себе відчувати в небезпеці в цих стосунках, так, і потім ці стосунки закрадаються, оце недовіра, підозра, так, бажання себе захистити, оце, знаєте, як ці реакції, реакції захисні на, на, на відміну від того, щоб відкритися, ми захищаємося. А коли ми захищаємося, то діалог дуже складно уявити, тому що ми не відкриті, ми ображені, і ми ховаємось, захищаємось, боремося, так? Тобто комунікація – це супер важлива потреба, так? В комунікації відчувати, що вас чують і вас розуміють. Дивіться, сьогодні ми з вами проговорили всі дванадцять потреб. Вони супер важливі, так, і звісно, що ідея в тому, щоб партнер вам допомагав їх задовольняти, ці потреби, але фінальна відповідальність лежить лише на вас, чи ваші потреби задовільнені, чи ні. Якщо е, це ставити так, що все повинен бути робити партнер, задовольняти всі ваші потреби, то виявляється, що ви потрібні задовольняти всі партнера потреби, так, але найкраще це працює, коли ми розуміємо наші потреби і просимо, щоб їх реалізували. Тоді ми, знаєте, виглядаємо і презентуємо себе як дорослі люди, тому що це дитина, вона не розуміє свої потреби і показує їх лише поведінкою. Дорослим потрібно від, відгадати, що ж дитина має на увазі, що дитині зараз потрібно.
Тому в стосунках нам, нам важливо перерости цю дитину, стати дорослим і говорити про свої потреби. Так, і, наприклад, якщо ви починаєте дивитися дуже багато романтичних фільмів, то щось вам не вистачає, вам не вистачає оце, знаєте, щоб вам показували, що вас люблять. Так, якісь такі а, сексуальні для когось а, способи, для когось не сексуальні, а просто добрі слова, маленькі подаруночки, маленькі сюрпризи. Тобто наблюдайте над собою, так, розумійте, що ви не задовольняєте і як це задовольнити дуже здоровим способом. І коли а, всі наші потреби ми задовольняємо в стосунках, то наші стосунки збагачуються, так? І, по-перше, в цій подорожі ми дізнаємося більше про свого партнера, дізнаємося більше про себе, і це розвиває наш союз, розвиває наші стосунки. Тому, будь ласка, зрозумійте, які у вас потреби, які з них незадовільнені, так, які задовільнені, тобто розумійте, що ви ще можете зробити в ваших стосунках, щоб відчути себе разом зі своїм партнером ще більш щасливішими.